Доброго дня, шановний пане Голово, доброго дня, шановні колеги. Фракція "Воля народу" вкотре наголошує на тому, що прийшов час відійти від позиції латання дірок і режиму такого пожаротушіння до злагодженої роботи парламенту і уряду, який почнеться від презентації і відпрацювання спільної стратегії розвитку держави. Ми переконані, що війна за економічну незалежність нашої країни є не менш важливою, ніж війна за її територіальну цілісність. І сьогодні всі, хто мають можливість їздити по країні, і мої колеги це підкреслювали, стверджують наступне. Сьогодні наша країна переживає де-факто 30-відсоткове безробіття. Сьогодні, коли ти їдеш по регіонам, тобі в першу чергу говорять: допоможіть створити нові робочі місця. Сьогодні наша держава і, зокрема, економічний блок уряду повинен в першу чергу повернутися обличчям до захисту національного інтересу, українського виробника, українського бізнесу і національного протекціонізму. Всі, без виключення, наші донори, високоповажні МВФ і різні установи фінансові міжнародні, які нам ставлять маячки і доводять їхні вимоги, в першу чергу думають про себе, про свою економіку і про бізнес їхньої нації. Тому, шановні колеги, ми вважаємо, що немає іншого варіанту сьогодні, ніж написати якусь спільну економічну стратегію, прийняти цілий пакет реформ, які будуть не робити швидшим і можливим отримання наступного траншу, а завтра, або зроблять можливим для наших дітей жити в багатій країні післязавтра. Елементарні економічні розрахунки говорять про те, що ми сьогодні, наше ВВП знаходиться в розмірі 3 тисяч доларів на душу населення. Для розуміння, це економіка таких самих-самих забутих всім країн. І в разі, якщо ми це не змінимо і не виведемо хоча б на рівень 10 тисяч доларів ВВП на душу населення, наша країна скотиться просто в сировинний придаток до європейської економіки, куди ми впевнено рухаємось. Ми вважаємо, що немає іншого варіанту для економічного росту, ніж створення умов для відкриття нових підприємств і для того, щоб ми вислухали український бізнес, українського виробника і зберегли тих людей і ті бізнеси, які втратили ринок Росії, які втратили значну частину своїх виробничих потужностей, і провели широку дискусію уряду Разом з представниками бізнесу. Тут я хотів би подякувати Степану Івановичу Кубіву, тому що на минулому тижні Степан Іванович і Юлія Ковалів перший раз ми були свідками того, коли високий чин не розповідав бізнесу на зустрічі з УСПП і Спілкою роботодавців України, не розповідав бізнесу, як їм жити, а запитався їх про їхні проблеми, вислухав і перевів цю розмову в практичну площину, де найближчим часом, ми сподіваємось, вималюється все-таки якийсь конкретний план дій. Щодо нашого прохання і те, на що ми просимо звернути увагу в четвер цієї сесійного тижню, це два надважливих законопроекти 2554А і 2554А і 2555 за авторством Южаніної. Прийняття цих двох законопроектів будуть важливим першим реальним сигналом для справжнього інвестора, який чекає, окрім судової реформи, окрім дерегуляції, де у нас є певні успіхи, конкретні створення конкретних умов, навіть трохи тепличних, для того, щоб прийшов в Україну справжній інвестор, щоб декілька тисяч нових підприємств середнього бізнесу повинні бути побудовані протягом найближчих 5 років. Ми наполягаємо на тому, щоб все-таки те, що ми сказали, було почуте. І, зокрема, на завершення хотіли би сказати, що ми підтримуємо ініціативу наших колег щодо створення тимчасової слідчої комісії щодо діяльності голови Національного банку України, оскільки це питання піднімається на кожній сесії, на кожній погоджувальній раді і якимось чином дивним жодного разу не попало на обговорення в залі. Дякую.